Сьогодні в відео: Ілля Забарний відмовився від переходу в ПСЖ. Справу футболіста АПЛ, якого звинувачено у зґвалтуванні, передано до прокуратури. Зінедін Зідан стане новим головним тренером збірної Франції. Барселоні дозволено зареєструвати Дані Ольмо. Георгій Судаков не перейде в Наполі цієї зими. Зінченко може залишити Арсенал вже у січні. Родріго Бентанкур втратив свідомість під час матчу. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Керівництво Лестера впевнене в тому, що клуб не порушував фінансових правил, незважаючи на те, що різні фахівці заперечують це. Офіційно Патрік Клюйверт став новим головним тренером збірної Індонезії. Ілля Забарний відмовився від переходу в ПСЖ. Головний тренер Луїс Енріке особисто був зацікавлений у підписанні футболіста. Однак той відмовився від переходу через те, що за парижський клуб виступає росіян Матвій Сафонов. Атлетико Мадрид стежить за Алехандро Гарначо. Яя Туре отримав свою ліцензію УЄФА ПРО, щоб розпочати нову кар'єру головного тренера. Поліція передала до королівської прокуратури досьє з доказами у справі футболіста прем'єр-ліги, якого звинувачують у зґвалтуванні. Рішення детективів звернутися до прокурорів із проханням розглянути можливість висунення звинувачень може викликати серйозний резонанс у клубі гравця. Ім'я футболіста не розголошується з юридичних причин, а його клуб жодного разу не коментував його арешт. Він залишається одним із найвисокооплачуваніших гравців клубу, отримуючи сотні тисяч фунтів на тиждень, і продовжує стабільно виступати за першу команду. Офіційно Вест Гем звільнив Хулена Лопетегі. Основним кандидатом на заміну тренера є Грем Поттер, який скоро підпише контракт з клубом на 2,5 роки. Кевін Де Брюйне може перебратися в МЛС наступного літа. Скоріш за все, футболіст не продовжить контракт з Манчестер Сіті, і Сан-Дієго є основним кандидатом на підписання бельгійця. Новим тренером збірної Франції після чемпіонату світу 2026 року стане Зінедін Зідан. Офіційно Вінісіуса дискваліфіковано на два матчі Ла Ліги за поштовх голкіпера Валенсії. Також бразильця оштрафували на 600 євро. Барселоні дозволять тимчасово зареєструвати Дані Ольмо і Пау Віктора. У ССД є 3 місяці для винесення остаточного рішення. Жозе Моурінью – головний фаворит на зміну Шону Дайчу в Евертоні. Кілька місяців тому португалець заявив, що готовий очолити клуб АПЛ із нижньої частини таблиці. Наставник збірної Туреччини Вінченцо Монтелла є одним з кандидатів на посаду головного тренера італійської Роми. Також римський клуб можуть очолити Массіміліано Алегрі, Карло Анчелотті та Джан П'єро Гасперіні. Наразі командою до кінця сезону керує Клаудіо Раньєрі. Влітку він залишить свій пост та отримає керівну посаду в клубі. Георгій Судаков не стане гравцем Наполі у зимове трансферне вікно.
Італійський клуб відновив інтерес до українського півзахисника, проте перехід цієї зими малоймовірний. Причина полягає в тому, що Наполі вичерпав ліміт на реєстрацію гравців, які не є громадянами Європейського Союзу, що перешкоджає завершенню угоди. Український захисник Арсеналу Олександр Зінченко потрапив у сферу інтересів міланського Інтера. Італійський гранд готується зробити офіційну трансферну пропозицію щодо гравця лондонців вже у найближчий час. ПСЖ хоче влітку підписати Родріго Мору з Порту. Араухо не давав своєї згоди на перехід в Ювентус. Наразі захисник думає тільки про те, як скоріше набрати форму після важкої травми. Баварія зробила письмову пропозицію про укладення контракту з Томом Бішофом. Айнтрахт також хоче підписати гравця і пропонує йому контракт до 2030 року. Також тривають розмови із іншими клубами, але рішення досі немає, футболіст відкритий до переговорів. ПСЖ хоче повернути Крістофера Нкунку в клуб. Ідея полягає в тому, щоб взяти його в оренду з можливістю викупу. Офіційно Пау Лопес перейшов у Ланс із Марселя. Це оренда до кінця сезону з правом викупу. Родріго Бентанкур упав у штрафному майданчику Ліверпуля під час кутового і залишив поле тільки на ношах. Футболіст невдало впав на газон під час кутового і серйозно пошкодив плече та втратив свідомість. Челсі в пошуках захисників звернув увагу на кандидатури футболістів Бенфіки Томаша Араужу та Антоніо Сілви. Офіційно Бріс Самба перейшов у Рен із Ланса. Вартість трансферу 15 мільйонів євро. Контракт підписаний до літа 2029 року. Арсенал зацікавлений у підписанні Кангін Лі на правах оренди з можливістю викупу, і за новинами він не проти змінити клуб. Однак ПСЖ не хоче продавати футболіста, оскільки високо цінує його на полі і поза ним. ПСЖ хоче отримати 44 мільйони євро, якщо гравець повідомить про своє бажання піти. Агент Альфонсо Девіса цього тижня відвідає Мюнхен для обговорення нового контракту з Баварією. Незважаючи на прагнення клубу зберегти захисника, остаточне слово залишається за самим футболістом. Офіційно Луїс Хаса перейшов у Наполі з Лечче. Вартість трансферу 500 тисяч євро. Дортмундська Борусія уважно стежить за ситуацією Карні Чуквуемеки в лондонському Челсі. Клуб готовий попрощатися з гравцем у зимове трансферне вікно. Рома готова почати переговори з Міланом, щоб спробувати підписати постійний контракт з Алексісом Салемакерсом. Офіційно Якоб Брюн Ларсен став гравцем Штутгарту. Наполі дійсно готує офіційну пропозицію щодо трансферу італійського півзахисника Челсі Чезаре Казадеї. Нові контакти між агентом Тео Ернандеса і Міланом щодо продовження контракту пройшли позитивно. Для футболіста Мілан готовий докласти важливих зусиль з економічної точки зору, досягнувши зарплати в 6 мільйонів євро на рік.
З боку Мілана є оптимізм закрити угоду якомога швидше. Арсенал хоче купити Ніко Вільямса цієї зими. У контракті іспанця вказана сума відступних, яка трохи менша за 60 мільйонів євро. Однак через фінансові складнощі купівля футболіста цієї зими є малоймовірною. Тоттенгем занадто довго не може домовитися про купівлю колумбійського півзахисника Палмейраса Річарда Ріоса, і цією ситуацією може скористатися Челсі. Після об'єднання львівських Карпат та львівського Руху більшість гравців Руха не бажають переходити в Карпати. Рух отримав список гравців від Карпат, в яких тренер відчуває потребу. Проте більшість гравців з цього списку не бажають приєднуватись до левів. Футболістами Руха активно цікавились у Бельгії і Іспанії. Також є претенденти на деяких гравців в Україні. Лука Модрич думає про продовження контракту з Реал Мадридом. Шахтар є основним, але не єдиним претендентом на Іллю Крупського. Окрім конкретної пропозиції від гірників, Ворскла вивчає інтерес з боку інших клубів. Донецький клуб готовий активувати опцію автоматичного викупу контракту футболіста за 3 мільйони євро. Також у гонку включився Металіст 1925. Вони готові активувати клаусулу у 3 мільйони євро відступних і виплатити усе Ворсклі тут і одразу. Самому гравцеві представник першої ліги також пропонує умови, які перевершують пропозицію Шахтаря. Ворскла прийняла обидві пропозиції, тепер вибір за гравцем, він взяв час на роздуми. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.